Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо говорити про дзвінкі та глухі приголосні звуки. А також знову згадаємо парні приголосні. Але для початку зробимо дихальні вправи. Пригадай, вдихаємо носиком, наче вдихаємо аромат чарівної квітки. Видихаємо ротиком, наче здуваємо невидимі пір'їнки. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. А тепер самостійно. Чудово! Давай пригадаємо, що звуки поділяються на голосні та приголосні. Приголосні звуки поділяються на м'які, як мочалочка чи губочка, позначаються двома рисками, та тверді, які ми позначаємо однією рискою. Приголосні звуки також поділяються на дзвінкі, які ми з вами будемо позначати дзвіночком, та глухі. Ось така позначка буде нам підказкою. Отже, приголосні звуки поділяються на дзвінкі та глухі. Давайте розбиратися детальніше. Приголосні, які вимовляються з участю голосу і шуму, тобто дзвінко, називають дзвінкими приголосними. До дзвінких приголосних належать. Повторимо і назвемо дзвінкі приголосні звуки разом. В, Л, М, Н, Й, Р, Б, Д, З, Ж, Дж, Дз, Г, Ґ. А ось приголосні, які вимовляються тільки з участю шуму, тобто глухо, називаються глухими. До них належать такі приголосні. Назвемо глухі приголосні разом. П, Т, С, Ш, Щ, Ц, Ч, Х, К, Ф.
Деякі дзвінкі і глухі приголосні звуки утворюють пари. Б, П, Д, Т, З, С, Ж, Ш, Г, Х, Г, К. Промовляються вони однаково, тільки дзвінки ми промовляємо з більшою силою голосу. Дж, Ч, Дз, Ц, Дз, Ць, Г, Х, Г, К. Виконаємо перше завдання уроку. Вимов звуки, утвори пари приголосних звуків. Дзвінкий та глухий. І прочитай парні приголосні звуки. Давай подивимось уважно. Перший звук З. Знайдемо йому пару. С. А тепер промовимо разом. З, С. Наступний приголосний звук. Ж. А якщо промовити його без голосу? Ш. Промовимо пару. Ж, Ш. Наступний звук. Б. Точно так же губками ми промовимо тільки без голосу звук П. А тепер пара Б, П. Наступний звук Г. А якщо не напружувати горлишко, то промовиться звук Х. Г, Х. Наступний звук Д. А в пару йому Т. Промовимо їх обох. Д, Т. І нарешті останній звук Г. Це дзвінкий, а глухий К. Промовимо пару Г, К. Наступне завдання із загадками. Але не тільки їх треба буде прочитати та відповісти на загадку, відгадати її, а й визначити перший звук відгадки і звук, дзвінкий чи голосний. Тож, починаємо. Прочитаємо загадку.
Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Подивись на підказку внизу екрану, можливо, це тобі допоможе? Так, сова. Перший звук в слові сова який? С. Абсолютно правильно. Звук С дзвінкий чи глухий? Глухий. Молодці. Ще одна загадка. У савані проживає, чорно-білі смуги має. І весела, і пригожа, на конячку дуже схожа. Зебра. Молодці. В слові зебра. Який перший звук? З. Він дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. Чудово. А зараз приготуємо зошит та ручку і попрацюємо письмово. Для початку ми зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Підготували пальчики, тож розпочнемо. Прочитай слова. Чітко вимовляй останні звуки. Мед, торт. Останній звук в кожному слові. Давай визначимо, дзвінкий чи глухий. Д. Дзвінкий. Т. Глухий. Підкреслимо їх. Ще пара слів. Гава, кава. В слові гава звук Г дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. А в слові кава звук К дзвінкий чи глухий? Глухий. Тож пропустимо один порожній рядочок після останньої роботи і запишемо посередині число 16 жовтня. Класна робота. Поки пишеш, став відео на паузу, а коли допишеш, повертайся до перегляду. Запишемо першу пару слів. З нового рядочку ми розпочнемо писати з великої літери. Мед і через тире друге слово. Торт. Нагадую, поки ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Коли дописуєш, повертаєшся до перегляду. Давай підкреслимо останні букви в кожному слові. Мед, дзвінкий. Торт, глухий. На новому рядочку запишемо наступну пару слів. Гава, кава. Підкреслимо перші звуки, перші букви у словах. Гава, г, дзвінкий, кава, к, глухий. Прочитаємо ще пару слів. Пробка, звук Б, глухий чи дзвінкий? Дзвінкий. Кнопка, звук П, глухий, звичайно. І ще пара слів. Друг, звук Г, дзвінкий чи глухий? Дзвінкий.
Сміх. Звук Х. Дзвінкий чи глухий? Глухий. Запишемо і ці пари слів в зошит також. З нового рядочку. Пробка, кнопка. Підкреслимо в слові пробка дзвінкий Б, а в слові кнопка глухий П. І ще одна пара слів. Друг, сміх. В слові друг ми підкреслимо дзвінкий Г, а в слові сміх підкреслимо глухий Х. Прочитаємо ще пару слів. Корж, ківш. Корж, звук Ж. Дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. В слові ківш звук Ш. Дзвінкий чи глухий? Глухий. Гедзь, палець. В слові гедзь буква сполучення дз. Дзвінке чи глухе? Це дзвінкий звук. В слові палець звук ц. Дзвінкий чи глухий? Глухий. Розумнички. І ці пари слів також запишемо в зошит. Корж, ківш. В слові корж ми підкреслимо дзвінкий ж, в слові ківш глухий ш. А потім запишемо ще пару слів. Гедзь, палець. В слові гедзь ми підкреслимо дзвінкий звук дз. А в слові палець ми підкреслимо глухий звук ць. Зверни увагу, після слова палець ми ставимо крапочку. Це буде кінець письмової роботи. Ну а зараз постав відео на паузу та запиши слова в зошит, а потім повертайся до мене. Давай підіб'ємо підсумок уроку. Приголосні, які вимовляються з участю голосу та шуму, тобто дзвінко, ми називаємо дзвінкими приголосними звуками. Позначаємо їх ось таким дзвіночком, бо вони дзвінкі.
А приголосні, які ми вимовляємо тільки з участю шуму, тобто глухо, називаються глухими. Тож швидко і якісно ми виконали всі завдання сьогоднішнього уроку, пригадали приголосні звуки, глухі та дзвінкі звуки. Я вам дякую, гарна робота! І до наступних зустрічей!